Ольга Мігель, моя прекрасна муза. Ти ідеальна, ніжна, граційна, прекрасна. Щойно я побачив тебе, ти стала моєю музою. Відтоді кожна сукня, яку я шив, була призначена тобі, але не була тебе достойна. На жаль, я надто недосконалий, а час надто злий. Він так безсоромно тікав від тебе і від мене, що я мимоволі загубився в ньому. А коли отямився, то зрозумів, що незабаром все провалиться в безодню. Нехай мій розум ще багато років створюватиме нові костюми, а мої руки ще багато років їх шитимуть. Але одне я втрачу – тебе, мою музу. Чому? Бо ти вже змінюєшся. Ти, кляте стерво, вже змінишся, чорт забирай. Коли я вперше зустрів тебе, ти була бутоном, який тільки-но розкрився, свіжа та солодка, лише почала дарувати свій аромат цьому смердючому світові. А тепер листя цього бутону перезрілим фруктом стало перегинатися та розставляти пелюстки, наче рублена рана, з якої вичавлюють м'ясо. Ти вже почала гнити, віддала свій розум отруті, майже втратила свій божественний образ. Гидко. Хіба я міг змиритися з цим, допустити це? Ні за що. Ти надто цінна. Тому я маю поквапитись. Твоє волосся таке красиве, в'юнке, золотаве, шовковисте на дотик. До нього невимовно пасують всі кольори, а надто гранатний, бурштиновий та білий. Я зроблю це, я пошию для тебе ідеальну сукню. Мій шедевр, мій рейсон детре. І тоді ти дійсно засяєш, моя божественна муза. Ти будеш дивовижна, і світ запам'ятає не мене, творця цієї сукні, а тебе в ній. Я знову знавісніло ріжу тканину, зметую строчу, пришиваю, фарбую батиком. Тепер, коли я впевнений, що ти ніколи не підеш, що ти завжди будеш тут, і я можу будь-якої миті приміряти, поглянути, скоригувати.
Коли ти просто цілодобово поряд зі мною, мені зрозуміло, я лише за крок від ідеалу, від мети, за якою гнався все життя, не в змозі ухопити, бо вона так підло вислизала поміж моїх пальців. Але тепер вона нікуди не втече. Я схопив її цими самими пальцями за горло та тримаю міцно-міцно. Стукіт машинки стих. В кілька стібків я пришиваю останні бусини та нарешті розумію – готово. Підходжу до тебе, пещу божественне волосся та дивлюсь в затуманені очі. Моя музо, я зробив це. Ось, приміряй. Обережно торкаюся твого тіла, аби не розбити тебе, мов порцелянову ляльку. І надягаю на тебе її, твою сукню. Так, досконало, неперевершено, прекрасно. Це саме те, заради чого я жив. Ти так само стоїш. Тебе надійно тримає підставка. Який я незграбний. Певно, був не дуже обережний, зачепив проволоку, твій рот відкрився, і підгнила плоть розірвалася. Я спробував зробити все, як було, але тільки сильніше пошкодив твоє обличчя. Втім, це неважливо. Ти все одно прекрасна, моя музо. Відступаю на три кроки назад, милуюся тобою. Хвилиночку, що це таке? Мені здається, чи те, як лежить тканина, те, як розташовано бусини, намальований батиком димчастий візерунок, силует ліфу. Чорт забирай! Це все не те, не те, чого я хотів досягти. Мені здавалось, я знайшов, але ця дурнувата сукня, це лахміття знову тебе негідне, воно знову недосконале. Несамовито кричу, до крові дряпаю свої руки та істерично зриваю з тебе цю ганчірку. Клята тканина та шви виявились надто міцними. Разом із сукнею я порвав і тебе. Надірвана рученька античної богині вигнулася та почала некрасиво звисати та розгойдуватись, мов поплавець. Але за кілька хвилин мороки з проволокою все знову на місці.
Навіть не зважаю на те кляте дрантя, що валяється на підлозі. О, дивовижна муза, ти варта кращого, і я дам тобі краще. Я зроблю неможливе, я досягну досконалості, адже ти зі мною, моя прекрасна муза, і тільки заради тебе кімнату знову наповнив гуркіт старої швацької машинки. Ольга Мігель. Моя прекрасна муза. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.